Маршиналі, привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я засновник клубу King of Marketplace, і це канал "Товарка без води". І сьогодні вже 361 відео з мого щоденного челенджу, відео на YouTube щодня. Сьогодні поспілкуємося про тренди на маркетплейсах 2025. Чого ж взагалі чекати від наших українських маркетплейсів? Ну а на початку цього відео, як зазвичай, обов'язково постав лайк і підпишись на цей канал. І перший тренд — це взагалі по всьому e-com, не лише по маркетплейсам, це зменшення кількості непрофесійних гравців. Ти бачиш, як країна прикручує гайки, тому що якщо раніше можна було всім працювати без ФОПа, зараз так вже не працює. Ми бачимо дуже багато обмежень між різними банками, в них є меморандум про P2P платежі, і, звичайно, це все впливає на те, що потрібно якось виходити в білу і працювати через ФОПа. А тут же виникає друге питання: якщо ти маленький і тільки починаєш, то якщо в 2024 році ти сплачував ФОП на другій групі 1420 гривень, то зараз вже будеш сплачувати 4160, і це не всім по гаманцю. А це призводить до чого? А що почати бізнес в Україні буде складніше, ніж раніше. Це факт. Тренд номер 2 – це збільшення монополізації в кожній підкатегорії на маркетплейсах, тому що ми чітко розуміємо, що з кожним місяцем є картки, які набирають багато відгуків, і вони, звичайно, збільшують свою вагу для маркетплейсів. Ти просто стань на місце покупців, якщо ти бачиш дві картки, на одній немає відгуків, а на іншій 100 відгуків, ну, звичайно, у тебе буде перевага на другу картку. Ну і це ще не все. Роботи маркетплейсів чітко розуміють, що та картка, яка має багато продажів і багато відгуків, звичайно, дасть по теорії вирогідності більше комісії маркетплейсу. І саме тому маркетплейси будуть бустити догори ті картки, які мають дуже багато статистики, і це зазвичай не нові картки, звичайно. Тому тут потрібно грати вдовго і розуміти, що якщо ти не збираєш відгуки на свої товари, якщо у тебе поганий рейтинг, за того, що ти отримаєш багато скарг, то, звичайно, це все приводить до того, що ти будеш знизитися в рейтингу і показуватися на другій, третій, п'ятій сторінці, але не на першій. Третій тренд – це збільшення конкуренції з боку самого маркетплейсу, тому що їхні категорійні менеджери бачать, що класно продається, і завозять такі ж самі товари під своїм брендом РЗТК або просто no name без бренду, і також створюють тобі дуже круту конкуренцію, тому що ми чітко розуміємо, що маркетплейс – це його майданчик, і він може грати в свої правила. І дуже часто в ці правила входить така цікава штука, як холди, тобто заморожені картки від самого маркетплейсу. І як би ти там не робив, багато продажів ти не можеш зайти на перше або друге місце в якійсь підкатегорії. Таке буває. Четвертий тренд з боку маркетплейсів – це, безумовно, збільшення комісій або якихось там прихованих ще платежів, або збільшення комісії на обслуговування фулфілменту від маркетплейсу. Це по всьому світі така історія, просто зрозумій, що з кожним роком комісії підвищуються. І тут мова йде абсолютно про всі комісії, і про еквайринг, і про комісію на зберігання товарів, і на повернення, і на відправочку. Тобто всі-всі-всі платежі зазвичай з кожним роком зростають.
І який з цього результат? А такий, що у тебе юніт-економіка буде падати, тобто математика буде не так битися, і ти вже будеш менше заробляти. І саме тому на маркетплейсах перемагають лише професійні гравці, які вміють підбудуватися під всі ці умови і знайти такий товар, який буде відповідати твоїй математиці. Тут же головне працювати не на маркетплейс, а на себе і покрити всі свої змінні та постійні витрати, і так, щоб і тобі залишилась копієчка. А тут, як ми бачимо, і збільшення податків, і збільшення комісії, звичайно, впливає на те, що кількість професійних гравців будуть зростати, а не професійних гравців будуть уходити з маркетплейсу. Це 100%. Взагалі, якщо дивитися на маркетплейс Amazon, то ми вже чітко бачимо, що там виграють лише великі компанії, тому що у них є великі бюджети на просування своїх карток в топ, на утримання їх в топі, на вивід нових новинок через конвейер новинок. Ну а у малих компаній, звичайно, немає такого ресурсу, вони не можуть конкурувати фізично з такими мастодонтами. Саме тому і потрібно навчатися торгувати на маркетплейсах професійно. Без цього ніяк ти не зможеш перемогти в 2025 році. Я особисто ділюсь своїм досвідом торгівлі на українських маркетплейсах в клубі King of Marketplace. Більше про нього є в описі під цим відео. В цьому році ми побачили і збільшення комісії за промоплату, тобто спочатку її не було, а зараз вже є 1% на картки ФОПів і 2,5% на карти фізиків. Також, звичайно, ми побачили з тобою збільшення вартості доставки на точки розетки. Зараз вже 49 гривень, а було 25. Дорожають послуги і IP-телефонії, CRM-систем. Це незворотній процес. Так воно, звичайно, і буде виходити на майбутнє. Тому тобі обов'язково потрібно навчитися рахувати свою математику, свою юніт-економіку і дивитися наперед вдовгу. Я особисто розглядаю 25 рік як рік величезного масштабування як за кордон, так і в Україні. По факту у тебе є два завдання. Перше – це знаходити круті, унікальні, класні товари. І друге – це виводити їх в топ і утримувати їх там місяцями або навіть роками. Ну і безумовно відносься до торгівлі на маркетплейсах як до бізнесу, постійно тримай руку на пульсі на всіх твоїх цифрах. Я дуже сподіваюся, що 25 рік буде роком перемоги на всіх-всіх-всіх майданчиках. Я думаю, ти розумієш, про що я. Ну, а якщо тобі подобаються такі мої відосики і взагалі мій челендж, друже, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою. І дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.